Чому не варто пережирати перед сном? Перевантаження шлунково-кишкового тракту перед сном може мати негативні наслідки для вашого здоров'я та самопочуття. Після дев'ятнадцятої нуль нуль наша шлунково-кишкова система починає засинати, і виділення ферментів зменшується. Кишечник працює приблизно на двадцять п'ять відсотків від своєї денної активності. Якщо ми навантажимо його важкою їжею, він не зможе ефективно перетравлювати їжу. Коли шлунково-кишкова система працює вночі, ми можемо прокидатися з відчуттям розбитості та набряками. Це може привести до поганого дня та переїдань впродовж дня. Вживання важкої їжі перед сном може сприяти набору зайвої ваги, оскільки організм не встигає перетравити їжу до кінця дня. Наприклад, я використовую протеїновий коктейль з додаванням формули три, що є чудовим джерелом вітамінів, мінералів та білків. Він легко засвоюється і не перевантажує травну систему. Допомагає організму розслабитися та підготуватися до сну, не викликаючи важкості у шлунку. Вибираючи легкі та корисні продукти перед сном, ви допомагаєте своєму організму краще висипатися і почуватися зранку просто фантастично. Якщо у тебе є якісь питання, не соромся, дай знати. Також підписуйся на мою сторінку, де буде дуже багато цікавого.